Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте гоночку пройдемо, давайте цю контрольну точку пройдемо. двадцять п'ять косариків за те, що всю трасу пройдемо. Я згідний. Все, поїхали, поїхали, поїхали. Погнали, погнали, погнали. Тут всього п'ять контрольних точок. Досить, досить швидко ми їх проїдемо. Все, першу кон-, першу контрольну точку ми проїхали. Прискорюємось. Прискорюємось. А, панове поліцейські вирішили до мене приєднатися. Прискорюємось. Так, сюди скоротимо шлях. Прискорюємось. Досить, досить швидко ми половину траси проїхали. А ось і третя контрольна точка. Бляха-муха. А. Прискорюємось, прискорюємось, прискорюємось. Щоб цим поліцейським на очі не потрапити. Вони наче все ближче і ближче. Прискорюємось. Прискорюємось. А ось і четверта та передостання контрольна точка. Все ж я попав їм на очі. Все ж я їм попав на очі. Оце мені прикрість попалася. Так, може отак шлях скоротимо. Прискорюємось.
twenty-nine shows a few minor infractions. Officers advised.
Прискорюємось. Та дайте проїхати.
Units in pursuit. Patrol sending out some special units on this one.
Should be there real soon.
А ось і фінішна смуга. Все, перемога. Але це ще не все, нам треба від поліцейських тікати. Майже сорок касариків. Тікаємо від них. Давайте ось так. Бляха-муха. Прекрасний автомобіль хотять мені попсувати. Так, щоб не заважали. Давайте їх сюди ось так. Ось так тобі, засранцю, за автачку. Так, ось сюди. Та я думав, що не помітять мене. А вони все одно мене помітили. А вони досить міцні, ці ГТРи. Ой, ще гелікоптер підняли. Гелікоптера вони підняли. Це б дуже величезна проблема.
Escalating quickly, dispatch. I need a roadblock.
Ось так вам.
He smashed right into those gas pumps. We got a major problem.
Тепер тікаю звідси.
I copy. Details E M S. Hang in there, guys.
Uh, I need more units out here. All available units to my location now.
Uh, okay, copy.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!